Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є центр акушерства та неонатології, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію.
Вітаємо, друзі! Здоров'я U A, як завжди, у цій порі на телеканалі Д один розпочинає свою роботу. І сьогодні, якщо у звичайних наших програмах ми з вами говоримо про певні проблеми і питання до здоров'я, які виникають у нас з вами протягом самого життя, то у сьогоднішній програмі ми а, будемо торкатися безпосередньо саме таїнства і моменту народження а, нас з вами і появи на цей світ наших дітей, маленьких українців. Звичайно, що все це відбувається на, на території лікарні імені Мечникова. Отож, про цю е, дуже тендітну і дуже необхідну тему і про те, наскільки складною є робота неонатологів, наскільки складною є робота е, акушерів, ми будемо спілкуватися із Ганною Мостовою, завідувачкою Центру акушерства та неонатології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені е, Мечникова. Пані Ганно, вітаю вас у нашій студії, радий зустрічі.
Вітаю, вдячна, дуже вдячна, що даєте можливість е, поглибитись. Оце найголовніше, що зараз турбує, я гадаю, всіх. Бо Україна потрібна відроджування.
Я хотів би, знаєте, з чого почати? Все-таки е, хотів би почати з самого початку. Е, в якому сенсі? Е, в сенсі того, е, як ви обрали для себе саме цю професію і саме цей напрям? От конкретно е, акушерство і конкретно неонатологія. Е, були якісь м, поштовхи, які змусили вас це зробити?
Ну, звичайно, звичайно, коли ти розумієш, що ти стоїш на варті життя, і це приходить не зараз, це приходить... Е, акушерство і гінекологія – це така річ, яка е, повинна зробити жінку щасливою. Але найбільш щасливий момент – це коли жінка реалізується в тому плані, ну, я гадаю, кожна жінка хоче реалізуватись як мати, як та е, людина, яка продовжує род, як та людина, яка несе генетичний код. І от коли ти стоїш е, на цій межі, коли ти е, при цьому, до цього причасний, ну, це дуже надихає.
Я так розумію, я бачу абсолютно, що ви е, можете говорити про свою професію, про те, чим ви займаєтеся, з, і це робите з гордо піднятою головою, тому що ви пишаєтеся тою справою, яку ви робите.
Ну, це неймовірні відчуття, емоції. І це той заряд, який надає мені можливість, мені та моїй команді. Да, я не побоюсь цього слова, бо мій пологовий – це е, колектив єдинодумців, однодумців, і ми йдемо до своєї мети. Ми хочемо зробити так, щоб кожна жінка відчула, ну, кожна це так, але жінка, яка цього хоче, яка цього прагне, відчула радість материнства.
Яка прийшла до цього і прийшла до вас безпосередньо.
Так, так.
Так от, саме про ваше відділення. Давайте е, про нього е, більш детально. Це Центр акушерства та неонатології. Ми розуміємо, що це е, великий механізм, який включає в себе велику кількість напрямків і людей. Давайте більш детально про нього, щоб ми розуміли, наші глядачі насамперед розуміли, е, з чого складається і е, з якими питаннями і потребами можна звертатися до вашого центру.
Е, дякуючи тому, що наш центр на базі багатопрофільної лікарні, лікарні Мечникова, до речі, до речі, це світовий стандарт, коли акушерське відділення знаходиться на базі багатопрофільної лікарні. Скажу чому. Бо в будь-яку, я не побоюсь цього слова, мить, це не година, не півгодини, за п'ять-десять хвилин підключаться ті спеціалісти, які будуть потрібні жінці у цей самий час.
Або дитині.
Дитині, жінці, це мається на увазі нейрохірурги, травматологи, кардіологи, невропатологи, гастро... будь-хто. І надасться така допомога. На жаль, на жаль, коли йде справа про акушерство, да, акушерські ускладнення, акушерські кровотечі, ну, це не для слабких нервів і треба дуже-дуже швидко це все відновити. Дякуючи нашій лікарні, ми це можемо зробити. Банк крові, так, і будь-який спеціаліст у будь-який час. І, до речі, те обладнання, ті системи Ем Ер Те, Ка Те, лабораторне дослідження найміцніше, яке дає нам можливість бути впевненими, що у нас все буде добре.
Е, наскільки складною є робота акушерів, лікарів-неонатологів? Е, я так розумію, що як і, в принципі, переважний склад і переважна більшість лікарів лікарні, вони фактично мають змогу і щастя, і можливість, можливо, ну, майже цілодобово перебувати на робочому місці, тому що це постійний процес і це не має розкладу звичайного у пологів, коли це відбувається виключно тільки в робочий час.
Так, а вже ж це щастя, я з п'ятої години ранку сьогодні у пологовому. <laughs> Да, це щастя для родини, да, це щастя для мене. Ну, я трошки е, посміхаюсь, да, я розумію. А чому я з п'ятої години? Бо е, не дуже прості, не дуже повсякденні пологи сьогодні відбуваються, так? До речі, про наш центр, да, до складу входить в нашому центрі, крім акушерського відділення, ще інтенсивна терапія новонароджених, яка надає можливість е, рятувати і виходжувати дітей з п'ятисот грамів, mm-hmm. так, обладнання, і акушерська реанімація, реанімація для жінок, інтенсивна терапія для жінок, яка будь-які ускладнення, які виникають під час пологів та після пологів та у вагітної, це теж, це теж у нашій структурі, у, наше, у структурі нашого відділення. А чому ти від цього, як ви казали, в захваті? Ну, це виснажлива робота, розумієте? Але коли ти бачиш результат, да, коли е, дитина кричить, коли жінка посміхається, а поряд чоловік, який такий міцний, потужний, але сльози градом, це, це надихає.
Да-да-да. Це багато чого коштує насправді.
Так.
А давайте трохи м, хотілося б спитати у вас саме про м, певну статистику. Чи ведеться вона?
Так.
Якщо ведеться, то, можливо, зорієнтуєте. Всі ми розуміємо, наскільки, яким чином війна зараз повпливала на українське суспільство. Наскільки є зміна все-таки в кількості? Ми от буквально декілька днів тому бачив статистику, що народжуваність зараз в декілька разів менша за смертність стала, зокрема в Дніпропетровській області. Там були конкретні цифри, я до них зараз апелювати не буду, але факт залишається фактом, наскільки це відчувається у пологових відділеннях, те, що дійсно змінилася кількість.
Ну, так, країна в демографічній прірві. Катиться в прірву, да, війна. Але, але, е, ну, колись це закінчиться. Е, скажу, що е, народжуваність в країні впала, да, е, в порівнянні з е, пройдешнім роком, ще нема статистики за двадцять четвертий рік, а двадцять третій двадцять четвертий це десь близько дванадцять відсотків. Але е, зараз кожен пологовий е, робить так, е, щоб жінки приходили і народжували е, у, у тому пологовому, який себе заохочує і завлікає. Скажу, до, по нашому пологовому є прирост. Ми з е, порівняння з е, прийдешнім роком це було плюс двадцять відсотків. Mm. Бо наш девіз – це суттєва цифра, так кажу, для нашого пологового, да, бо різні були часи, ми були і в ковід е, поглиблені, і якось так е, складно було до нас потрапити, але наш найголовніший девіз зараз – це пологи як вдома. Тобто найскладніші випадки у нас йдуть таким чином, що жінка отримає задоволення, вона відчуває ту безпеку, вона відчуває той захист, який, дякуючи, повторюсь, моїй команді та потенціалу лікарні Мечникова ми можемо забезпечити.
Саме важливе, що є у людини, це діти. Народити дитину, Зберегти життя, виховати, дати освіту – це те, що хоче кожна сім'я. У нас в лікарні Мечникова цей центр опікується народженням дітей з усієї Східної України. Молоді матусі, які приїздять прямо з лінії фронту, з Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської області, знаходять такий прихисток у нас в лікарні Мечникова, в центрі, де народжуються діти. Тому ми плануємо максимально зробити умови для того, щоб всі дітки, які будуть приїздити в Дніпро і в Дніпропетровську область, народжувались в лікарні Мечникова. Побудувати ті умови, які дадуть кожній жінці таку можливість і право народжувати здорових дітей. Зараз ця програма обговорюється і з головою військової адміністрації. Ми знаємо, не дивлячись на важкий військовий час, ми зробимо все можливе, щоб у нас в Дніпрі, в Дніпропетровській області народжувались справжні маленькі українці. Тому запрошуємо всіх матусьок приїздити до нас, народжувати діток.
Я думаю, що якраз в цій ситуації тут варто торкнутися тих речей, які ви забезпечуєте для породіль. Тобто, от ви кажете, як пологи, як вдома. Да? Це ж має бути абсолютний максимальний комфорт.
Так, да.
Мають бути а, зручні і а, максимально комфортні умови для породіль і, ми розуміємо, для людей, які її супроводжують, для а, дитини. Тобто є і а, палати, наприклад, окремі, а, є норми, якими користуються а, лікарі і якими користуються акушерські відділення, які дотримуються. От що це за норми зараз, що може отримати і що отримує породілля, коли вона перебуває повний комплекс саме у вашому відділенні від самого початку і до виписки?
Так. Е, пологи, одна, одна матір, одна дитина, одна палата. Тобто це індивідуальне е, перебування у будь-якій ситуації. Одна мама, одна дитинка і той, хто хоче її супроводжувати. Ми будуємо палати, ми, дякуючи е, тому, що ми вовлікаємо в цей процес небайдужих, да? Палати з санітарними умовами, ну це ну, то душ, да, душ, туалет, все, все, щоб було комфортно.
Так.
Сі-, родині, жінці, дитині і той, хто її супроводжує, будь то батько.
Угу.
До речі, батьки люблять, чоловік та жінка люблять спати на великій кроваті. У нас є двоспальна кровать. Для кого, хто не любить, у нас є окремий диванчик, буде зручно. А в деяких у нас є і двоспальна кровать, і якщо захоче Прийти мама, бабушка улюблена, вона буде третя.
Допомогти.
Да. <laughs> Да, да. Ну, я не буду казати, але це все е, як така маленька кімнатка, маленька квартирка, де все це є. А головніше, що е, окрема родина, окрема жінка в окремій палаті. Все. Але достатня кількість персоналу, який прийде, покаже, як правильно годувати, як правильно пеленати, як за собою треба спостерігати в післяпологовий період, ну, щоб відчувалась отой комфорт і ота, ем, ну, ті відчуття спокою, що тебе поставлять у нужному напрямці і все буде добре вдома. Бо коли ти попадаєш домой, трошки, я пам'ятаю, як це.
Ви, до речі, говорили про те, що велика кількість, певна кількість є тих діток, які народжуються
Передчасно.
недоношеними. Да?
Да.
От зараз розуміємо те, що з розвитком медицини і так далі норми змінюються, змінюються якісь цифри і так далі. А наскільки цей відсоток цих дітей є на вашій практиці і наскільки якісно і постійно вдається допомогти і довести їх до нормальної ваги, нормального зросту, скільки на це потребує часу і від якого терміну це відбувається все?
Так. Ну, зараз, да, в Україні двадцять два тижні вагітності, так, це вже має назву пологи. Да, п'ятсот грамів, двадцять два тижні.
Тобто від п'ятисот грамів?
Да, да. Ну, але ви розумієте, який це стан, коли абсолютно всі незрілі системи кровобігу, нервова система, да, дихальна система. Це потребує багато часу і це потребує зусиль з обох боків. І треба родині це прийняти, да, і йти тим шляхом. Бо кожного дня, кожного, ну, потім місяця, да, може відбутись будь-що, бути готовим до випробувань. Ну і лікарям, лікарям, які нададуть ту допомогу, яка потрібна. Хто, деякі родини звертаються до благодійників, вони допомагають, деякі можуть собі дозволити щось е, придбати. Дякуючи, да, дякуючи країні, у нас є необхідний запас е, тих медикаментів, е, лікарських засобів, наприклад, е, для дозрівання легенів, як, якщо передчасні пологи, да, це дуже недешевий препарат, і е, він є. Він є, е, дякуючи е, країні, він є в лікарні. Ну і е, наше керівництво на це спрямовано.
Угу.
Щоб у нас все було, щоб оця перша допомога була е, така, як треба.
Коли дитина народжується передчасно, ну, наскільки Великі шанси того, що вона наздожене за розвитком, і чи є якісь нюанси.
Так.
Дитина, яка народилася там тридцять дев'ятий сороковий тиждень. Отут.
Знаєте, як іноді кажуть, чому ті е, діточки, які народились передчасно, да, вони більш потім виростають е, мотивовані, більш зрі, да, більш емоційні, більш зрілі, бо в них вкладають.
Більш, більш емоційні, да, такі, да, да, да.
А ті, хто там народився, ну, народився, він і так виросте. Ну, я ще повторюсь, це дуже непростий і довгий процес. Так, але, е, ну, чесно кажучи, е, ну, все отам прописано, ми тільки поряд. Але поряд те, то, теж треба бути вчасно.
Часно, це точно. Це так, знаєте, ви даєте руку і проводите так вперед, да, в цей світ фактично.
Вчасно, да. Згодна, згодна, згодна.
Скажіть, будь ласка, стосовно м, тих е, мам, які приїжджають до Дніпра і до Дніпропетровської області, звертаються по допомогу або вже напередодні м, завершення вагітності пологів з інших регіонів – Запорізька, Харківська, Донецька області, там, де народжувати небезпечно.
Так. Да, да. Так.
Чи багато таких, з яким емоційним станом вони приїжджають, наскільки, наскільки з ними складніше, легше працювати? Можливо, вони більш мотивовані в цій ситуації, чим, чим навпаки, можливо, трошки пригнічені. От розкажіть про цю, ці історії.
Про цю історію. До речі, в нашому центрі ми можемо е, запропонувати тим жінкам, які е, ще не в терміні, так, але е, вагітність треба ще спостерігати. Да? Ми ведемо вагітність, так, е, і у цей період ми максимально намагаємось їх, е, як вам сказати так, ну, розслабити, да? Бо це дуже-дуже великий стрес. У нас для цього є школи е, батьківства, е, свідомого батьківства, да, де ми розповідаємо, як треба поводитись в будь-який час. На ці школи ми запрошуємо психологині нашу, у нас дуже е, потужне відділення е, ментального здоров'я в нашій лікарні. Е, ми це робимо. І е, ще раз повторюсь, ну я не, не зупинюсь повторюватись, да? Дуже хвалять наш персонал за чуйність, за чуйність, за те, що е, ну, треба розмовляти з кожною людиною. Коли ти розумієш, що ну, тебе, тебе почують, ну, вони трошки, хтось починає е, розслаблятись на операційному столі, хтось під час пологів, хтось такий замкнутий, як їжачок, але це все в силах. Ну, і це, це труд знайти той підхід, ту доріжку, Але ми хочемо це робити, і ми це робимо.
Ви знаєте, насправді дуже цікава є професія саме вашого плану. Чому от я так думаю, що зазвичай ми приходимо до лікарні, до лікарів, коли, ну от знаєте, там щось болить, або є якісь проблеми, або хочеться щось виправити, або щось дошкуляє. А до вас люди приходять зовсім з іншими питаннями і мають приходити зовсім з іншим настроєм, коли вони приходять фактично то по нове життя. Це ж, це ж надзвичайно... А хто ті люди, от ви говорите, ваш персонал, ваші медсестри, лікарі, хірурги і так далі, хто вони є, хто, скільки їх, ті, хто працює саме у вашому центрі?
Пологи – це та мить, яке перевернуть усе життя. Я думаю, ви розумієте, про що я. Да? Двічі ви розумієте, про що я.
<laughs> Двічі, да, двічі.
<laughs> Так, так. І я не зупинюсь е, повторювати, що е, пологи – це не хвороба, вагітність – це не хвороба. Бо е, якщо б жінка була геть, вона, вони не вагітнюють. Вагітнюють різні, різні жінки, да, з різними вадами, з різними патологіями. Ми не про це. Але вона повинна бути матір'ю, і ми повинні оцей весь супровід зробити таким комфортним, щоб вона відчула наприкінці радість, як би важко їй не було, як їй важко не було виношувати, які б не були в неї складні показники. Робота моїх акушерок, до речі, я, я про весь персонал, да, близько сорока. Це в, в акушерському відділенні, да, я не буду точно цифру казати, ну, порядка ста працівників, да, це ті, хто реанімація, да, дитяча, доросла, акушерство, це все. І дякуючи, у нас гінекологічне відділення поряд, ми всі можемо згрупуватись і е, зробити так, щоб жінка відчула себе щасливою. Бо я е, кажу, що, е, по-перше, е, птах, пташка відкладає яйце у затишному місці і комфортному. Оце все ми намагаємося робити в нашому пологовому.
Ви, до речі, мені нагадали, я ж не можу не спитати, наскільки зараз є м, популярним, наскільки зараз і, ем, є цікавість у чоловіків до партнерських пологів, е, коли е, вони допомагають і перебувають поруч із жінкою. Тому що е, от у мене там перший, другий випадок тринадцять, одинадцять, дванадцять років тому, а, тоді ще, ну, це не було настільки, скажімо так, популярним, тоді ще пропонували і навіть розказували про те, що є така можливість, ви що, не знали про це?
Так.
Ні, не знали, а давайте спробуємо. Я так розумію, що зараз трошки по-іншому це повернулося, чи ні?
По-іншому в будь-якому разі, да, ми заохочимо обов'язково всіх. І, ну, це трошки стимулює персонал, який бачить, що жінка не одна, да, і є хтось більш тверезий, <laughs> хто це все оцінить. Да?
Емоційно врівноважений, да?
Так, так, да, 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 гарно ви сказали. Але я гадаю, зараз, ну я не гадаю, зараз війна, і я гадаю, що Е, я це чула від тих чоловіків військових, які е, вириваються на добу, на тиждень.
Да, да.
І мені кажуть, ви не розумієте той рівень емоцій, який ми відчуваємо там і який є тут. І коли оцей кремезний, трошки підглухуватий, бо е, вибухи, ви розумієте, зовсім, да? Але коли він витирає сльози своєю футболкою, ну це такий потужний заряд енергетичний, і це того варто. Це того варто. Бо життя одне і життя ніколи не зупинити.
І воно має продовжуватися.
В Україні перше.
Обов'язково. Не, не можу не спитати про е, співпрацю, дотичність вашого центру і відділення безпосередньо до акції загальнолікарняної, яку е, проводить вже достатньо довгий час лікарня е, «Сім'я героя», де долучаються різні відділення до е, обслідування допомоги і рідним військових, і рідним, на жаль, загиблих військових.
Обов'язково, і так і буде. Так. Так.
Розкажіть.
Да. Да, ми народжуємо, народжуємо і жінок військових, да, і родини військових, які батько може бути десь на передовій, да, вона народжує тут. У нас було дуже багато таких зворуш... ну, зворушливих, це так легко казати, коли це, ну, тебе не стосується, як тільки це переходить, да, ну, воно боляче, дуже боляче, коли е, були треті пологи, на жаль, за декілька, ну, це тиждень був батька на розтяжці, його не стало, дуже чекали хлопчика. Хлопчик був, о, який був в животі у сідничному передлежанні, ну, тобто о, було вирішено робити кесарський розтин для того, щоб мінімізувати травму треті пологи. Зранку ми приходимо на обхід, хлопчик повернувся так, як треба. І ми народили самостійно. Матір казала, він такий, як був батько. Але я ж кажу, що історій багато, і зустрічі на пологах бувають такі, що вони не знали, де вони, да, він був десь далеко, його, е, ну, це не посада, да, його звання не давало можливості розкривати, зв'язку не було, а потім вияснялось, що він лежить.
Ну, після поранення, мабуть, да? Наскільки?
Так, да, він був у будівлі поряд, а вона була в пологовому. І вони на пологах зустрічаються. Історій багато, вони всі зворушливі.
Історій багато є, да.
Ну, такий, такий час, але ще повторюсь, нове життя Це нові перемоги.
Наостанок хотілося б декілька ваших, можливо, порад тим, хто готується до того, щоб стати мамою, готується до того, щоб, можливо, стати батьком, і перебуває у якомусь певному виборі зараз тієї команди, тієї другої сім'ї, у якої вони будуть народжувати нове життя.
Да.
Що можете сказати їм?
Так, так. Життя одне, його не переживеш. Вибирайте пологовий за почуттям, приходьте до нас на екскурсії, на школи. Я гадаю, що ви відчуєте той позив, той подих, а ми зробимо все, що від нас залежить. Я дуже вдячна тим, хто обирає нас, і дуже вдячна тим жінкам, які в цей складний для країни час прийняли вірне рішення, і вони продовжують наш український генетичний код. Дякую.
Дякую вам за дуже класну, дуже чуттєву е, розмову. Ми переконані, що дякуючи і вам, і дякуючи нашим мужнім, сильним жінкам, е, життя буде продовжуватися однозначно. Інших варіантів у нас з вами немає. Дякую ще раз за цікаву розмову. А, друзі, сьогодні спілкувалися в нашому ефірі з Ганною Мостовою, завідувачкою Центру акушерства та неонатології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Наостанок, найголовніше, будьте здорові. Ми з вами ще обов'язково скоро зустрінемося в нашому проєкті. Побачимося.